Невже це відео зі звуком? Готуємо тарталетки. Спершу карамель, плавимо цукор. На середньому вогні наливаємо вершки, відрізаємо шматочок масла, щоб все було готово. Коли у нас цукор розплавився внизу, ми його акуратно перемішуємо, щоб вмішати той цукор, що зверху, щоб він при цьому не підгорів. І додаємо до цієї цукрової маси вершкове масло. Да. Масло, бачите, піниться, щось їй таке робиться, це все нормально. Коли вмішали масло, доливаємо вершки, теж розмішуємо і мішаємо до однорідності. От такої. Займаємося бананами, трошки бананового танцю ніколи не завадить. Ріжемо банани. Можна різати більш... Можна ці кружечки порізати ще на четвертинки, мабуть, так буде смачніше. Наливаю карамель в наші тарталетки, тарталетки з магазину. Дуже спрощує процес. Розкладаю банани. От бачите, я б меншими трошки зробила, вони б більш таким утрамбованим шаром туди б лягли. Але ми це все одно все прикриємо ось цим вершковим повітряним нечто. Збиваємо. Головне, щоб ваші вершки були холодні, інакше нічого не вийде. От. Гарненько це все викладаємо. Я не беру тут мішок, я просто лопаткою це все кладу, бо зверху буде полуниця. Полуницю гарненько ріжу. Вона буде декором і буде таким полуничним акцентом. Я взагалі люблю полуницю в десертах. Але момент в тому, що їх треба швидко їсти, бо вона трошки дає свій сок. Ну, подивіться на цю красу. Я, до речі, коли ці тарталетки робила, люди подумали, що вони з магазину. Ну, от так от було смачно. Або не смачно, треба подумати про це. Ну, тут я вже розрізала, карамель, все це видно. Ну, я це готувала кілька місяців тому, тому зараз хочеться повторити. Повторіть і ви.